Доброго ранку, друзі! Як завжди, моє утро починається з управи. Курочок я вже покормила. Зараз подивимося, яка в нас погода. А в нас майже 2 градуси морозу. Ось. І зараз йду на те подвір'я порати коровку свою ласуню. Ого, полетів на якийсь самоліт. Ого. Ой, Боже, аж серце зжалося. Боже, Боже, так страшно це все. Господи, зачем люди оце таке творять? Оці війни. Кексик мій сидить. Сидить теж, видно, злякався, замовк. Гавкав. Кекс, я осьо, я осьо. Не бійся, не бійся. Ось, на дворі тихо. Хоч сьогодні й понеділок. Оце сьогодні проснулась і думаю, треба вже подумати про семена для посадки. Не знаю, чи буду їх заказувати на сайті, чи буду тут купляти на місці. Ще не думала. Ну, а пора вже й подумати. Так що такі справи, друзі. Ой, не можу одійти оцього. Так низько летів самоліт. Аж страшно. Так що, ну, пішла я до корівки. Ой, треба йти помаленьку, бо слизько. Так що отакі діла. Що ти? Добрий ранок, ласуня. Ти лежала? Бо я відкривала, чула, ти вставала, да? Моя красоточка, ждешь бабу? Баба ласунчиків принесла. Гостинчиків. Да. Зараз бабуся тобі дасть. От. А ти сіно все викидаєш. Ні, подруга, так не пойдет. Сейчас я тобі його вкидаю назад, добавлю чуть-чуть свіженько і до побачення. От, так що такі діла. Ага. Да? Отака ти баловниця у мене. Ну, добре, зараз я повідчищаю, попідстеляю тобі. Хорошо, будеш кушать. Їж, їж сіно. Баба дала тобі сіна, їж. Все, управилась, підстелила сухенького. Воду вона не п'є, а сіно, дивись, свіженького дала, їсть. Їж, ласуня, їж. Давай перебираю все, щоб був у тебе порядок. А то нафугує під ноги сіна. Ох, уже же штучка. Так, ну от я вже йду назад. Собачок я вже накормила. Цей заліз у буду назад. Не хоче, все сидіть у буді, наверное, вже старенький. Так, зараз закрию.
Та диви, що таке, не слухається. Ах, опа, єсть. Виключимо світло. Тут. Що, Жаночка, Жаночка, Жаночка. Ах ти ж, циркачка ти. Так. Киця сидить сусідська, чорненька. А я накормила рижого, сьогодні він прибіг, як штик. Собачок, зараз ще накормлю кекса і все. І йду в кухню. Снідати і працювати далі. Так що от такі є діла. Справи. Воно дерево, скільки сидить птичок на тому дереві. Це ж там у сусідки теж кури. Ціла куча. Ну, добре. Йдемо. Таке у нас зима, сніжок. Людей нема ніде нікого. Сусіди десь поїхали. Так, ой. Цей дом у нас пустий стоїть. Хазяїни продали дом, в Дніпро уїхали, хазяїн уже помер. Ось такий дом стоїть пустий. Вони продають, але ж купив він його дороговато, то за таку ціну ж і продає. Не стали вони в нього переїжджати. Другі хазяїни. Так що такі діла. Так, а ми йдемо далі. Йдемо до свого двору. Ось, а тут голуби вже літають. Літають на повночу. Ось, і киця прибігла чорна. І тебе годувати ще, да? Ви, бомжі. Бомжі збігаєте з усієї округи. Ну, добре. Ось я вже й дома. Вчора знову я варила тушоночку. Привозили люди з індика. Яка тільки гарна, красива тушонка. Янтарна, кусочки цілі. Мабуть, така вкуснятина. Дякую людям за те, що дають мені підзаробити, що держать хазяйство. Це з індиків кросів здоровенних. Казала хазяйка, що до 20 кілограм індик, що на одну, це на 10 баночок літрових йде один індик. Так що це така смакота буде людям. Сегодня вот мой завтрак. Сонячна кашка з кабаком, молочна з рисом, бутерброди до кофе і мій хлібчик, що я печу. Ви знаєте, цей хліб, це просто такий замечательний. Боже, чайник кипить. Зараз виключу.
Цей хлібчик – це чудо. Він може лежати і 2 неділі в холодильнику, і ніколи він не запліснявіє. Так що печіть, дівчата, і їжте, не їжте з тими дрожжами. Але, знаєте, це я така розумна, бо зараз у мене є трохи времени. А літом в мене його, як отелиця коровка, його не буде цього времени. І буду я купувати так, як усі, але тільки чорний хлібчик, бо ми їмо чорний, а такий ми їмо сірий, я печу. Така красивенна кашка, полезна, зараз я буду снідати. Смачного всім, хто снідає. І знаєте, оцей сир я навчилася варити благодаря одному каналу. Канал зветься «Как Иван живет в деревне». Дякую дуже цьому Вані. Він живе, звісно, в Підмосков'ї, але сам він родом із Донбаса, з Луганської області. І ми до сих пор, як почалася війна, він тепер не дуже веде канал. Але ми спілкуємося, він дуже хороша людина. Дякую йому. Так що такі діла. А ось і моя кава. Мої бутербродики. Зараз буду наслаждатися. Так що всіх запрошую на каву. Дуже люблю каву з молоком. Зараз я буду чистити овочі, картоплю, моркву, цибулю. Буду запікати у духовці з рибою. Потім все покажу. Ось. А ще хочу сказати, яка тільки благодать, коли є пральна машина в хаті, коли є вода гаряча і холодна. Це просто благодать якась. Що не треба бігати, таскати воду, як ми раніше. Боже, як постирати, носили з колодязя воду, потім це все гріли на плиті, на печці, потім все це виносили. Це цілий день ми тільки стирали. Ой, господі, а зараз така красота, але вже нема здоров'я. Ну, слава Богу, що це все є в хаті, є туалет, є де покупатися, є все. Слава Богу. Ось овочі я вже почистила. Зараз буду їх різати. Змішаю зі сметанкою, зі спеціями. От, і буду складати у форму для запікання. А це ось буде смакувати ласуня. Зараз складу у торбинку і підемо вправлятися. Там ще її бабушка нарізає вже кабака. І буде їй смакота.
Ось така смакота буде сьогодні в нас на обід. Це картошечка з рибкою, приготовлена в духовці. Я через день чередую. День варю рідку страву, день готовлю вторе блюдо. Бо так як перше і друге, то буде їсти все одно друге. А так їмо і рідку страву, і друге. До побачення всім. До завтра. Усім всього самого найкращого, мирного неба. Па-па!